Всіх вітаємо на нашій платформі. Моє ім'я Мар'ян, і тут ми говоримо про захист прав і свобод людини і громадянина. В попередньому відео ми піднімали тему відмову від ідентифікаційного коду, які наслідки, що робити, куди йти і, відповідно, який результат від цього буде. Відразу в коментарях посипалося дуже багато запитань і дуже багато водночас відповідей на ці речі, про які я говорив, що нічого не зміниться, вас просто з одного реєстру переведуть в інший, але ви залишитеся в тій самій податковій, і система вас буде бачити як фізособу. Я говорив про це, що це не так. Я знав, що будуть такі коментарі, оскільки з тим стикався неодноразово. Тому й вирішив наголосити на цьому, в цьому відео підкріпити це деякими фактами. Якщо я кажу, що система вас не бачить, це є факт. Більше того, після відмови коду ви розриваєте всі відносини з цією системою. В чому це випливає? Ну, найперше, якщо ви відмовляєтеся від коду, ви не зможете отримати в податковій довідку про доходи. Відповідно, ви не зможете отримати субсидію. І також ще один момент, ви не зможете стати на біржу, тому що не будете мати цієї, знову ж таки, довідки з так званої податкової. Це три моменти, про які треба знати. Якщо вам це потрібно, якщо вам це необхідно в вашому житті, зберігайте за собою цей код як інструмент для вирішення ваших питань. Якщо вам це не цікаво, якщо ви не хочете мати жодних стосунків і жодних відносин з цією системою, значить приймаєте рішення і відмовляєтесь від цього коду, якщо ви так вирішили. Тепер питання по ай ді-картах. Як відмовитися від коду, якщо у вас не паспорт, книжечка, а ай ді-карта? Ну там взагалі дуже проблематична історія, тому що спілкувався вже давніше з оператором так званої податкової, він не мав на це питання відповіді, дзвонив аж до Львова і відповідно по телефону мені диктував, а я записував ці всі п'ять чи шість кроків, які потрібно з-, зробити. Ну, то, що пригадую, найперше потрібно йти в паспортний стіл, писати заяву на відмову, е, відповідно коду в цій ай ді-карті. Вам дають довідку, з тою довідкою ви йдете в податкову, в податковій вас реєструють, потім знову потрібно йти в паспортний стіл. Потрібно зробити дуже багато лишніх кроків для того, щоб відмовитись від коду. І як ця процедура відбувається, дуже цікаво. Тобто, після податкової ви йдете в паспортний стіл, і вам ай ді-карту з кодом міняють на ай ді-карту без коду.
Самий простий варіант і водночас складний – це отримати паспорт-книжечку через суд. Але там теж дуже довга процедура і дуже потрібно потратити багато часу. Стосовно ай ді, хочу вас заспокоїти. Можете це питання поставити на паузу, оскільки ми перейдемо в Республіку Україна, і там цей ай ді вам взагалі не знадобиться. Про це ми будемо говорити в інших відео. Тому, народ, на завершення традиційно хочу сказати одне. Знайте свої права, захищайте свої права, читайте Конституцію, особливо розділ один, розділ два, де написано про права, свободи і обов'язки людини і громадянина. Об'єднуємося, і тільки разом ми зможемо збудувати ту потужну і багату державу Республіку Україна, яка написана в п'ятій статті Конституції, і ту, про яку в своєму акті проголошення незалежності України двадцять третього серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року написав Левко Лук'яненко.